Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Майже на 1 мільярд гривень більше, а саме 671 тисячу нині проти 5 мільярдів 700 тисяч минулоріч. Кабінет міністрів України наразі схвалив на розвиток молодіжної політики та спорту в проєкті державного бюджету України на 2026 та передав його на розгляд Верховної Ради. З них трохи більше 5 мільярдів заплановано на спорт вищих досягнень, 778 мільйонів 400 тисяч на розвиток спортивної медицини, забезпечення діяльності закладів вищої освіти та наукову діяльність в сфері спорту. 639 мільйонів 500 тисяч відведено на масовий спорт. Молодіжна політика має отримати 83 мільйони 200 тисяч, 27 мільйонів підуть на утвердження української національної та громадянської ідентичності. Що це? Останній цвях в домовину дніпровського футболу. У рамках зниження обсягів нерухомого майна Приватбанк оголосив про швидкий продаж двох спортивних об'єктів футбольних стадіону «Дніпро-Арена», яка заростає бур'яном і де він облаштував стоянку для своїх автівок, і навчально-тренувальну базу колишнього клубу «Дніпро» у Придніпровську. У компанії повідомили, що продаж відбудеться через систему «Прозоро» і торги розпочнуться наприкінці вересня. І це за умови, що Високий суд Лондона визнав, що екс-власник Дніпра Ігор Коломойський та його партнер по бізнесу Геннадій Боголюбов незаконно привласнили майже 2 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки коштів Приватбанку за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла на користь фізичних осіб відповідачів. Лондонський суд задовольнив позов Приватбанку у повному обсязі, і хоча точну суму компенсації ще не визначено, сума виплати може перевищити 2 мільярди доларів. Підсумкову цифру буде визначено на наступному судовому засіданні цього року. Зрештою, є велика вірогідність того, що футбол у місті відроджувати ніхто не збирається, принаймні на сьогодні таких інвесторів немає, тому стадіон продадуть за копійки і хтось на його місці зведе новий житлово-торгівельний комплекс. Зрештою, подібне очікує і на базу, яка знаходиться хоча і не в центрі мегаполісу, втім у привабливому мальовничому місці, де не задорого також можна звести новобудови чи облаштувати релакс-зону. Сумно і водночас огидно, що ховають десятиліття історії дніпропетровського футболу. Дніпровець Михайло Кохан з кращим особистим результатом в історії фінішував лише четвертим на четвертому для себе чемпіонаті світу з легкої атлетики з метання молоту, що наразі триває в столиці Японії Токіо. Його нинішній результат 82 метри 2 сантиметри гарантував би Михайлу золото на 8 попередніх чемпіонатах світу, а на цьому не приніс медалі взагалі. Шкода, але дорікнути нашому атлету нічим. Успіх святкував найкращий метальник сучасності Ітан Кацберг з Канади. У другій спробі Шокував суперників, показавши найкращий результат останнього десятиліття – 84 метри 70 сантиметрів, побивши, крім усього іншого, рекорд чемпіонатів світу, який з часів Осаки 2007 належав білоруському допінгісту Іванові Тіхону і рівнявся 83,63. Ітан у свої 23 роки тепер вже дворазовий чемпіон світу і олімпійський чемпіон Парижа. Другим був Мерлін Гумель з Німеччини, Бенче Галаш з Угорщини третій. Четвертим завершив чемпіонат світу інший наш співвітчизник, чинний чемпіон Європи зі стрибків у висоту і до старту чемпіонату світу лідер світового сезону Олег Дорощук. Бронзовою нагородою на позначці 2 метри 31 сантиметрів за кількістю спроб він поступився чеху Яну Штефела. А золото з показником 2,36 здобув олімпійський чемпіон Парижу Гаміш Кер з Нової Зеландії, срібний призер У Сан Гьок з Кореї, який зупинився на 2,34. Вихованець дніпровського баскетболу, який проводить 12-й сезон в НБА, Олексій Лень став гравцем Нью-Йорка. Минулий сезон він розпочав у складі Сакраменто, за який провів 36 матчів. У лютому його обміняли в Лейкерс. Чемпіонат чоловічої суперліги України з баскетболу, який стартує 3 жовтня, стане рекордним за кількістю учасників вперше в еліті. Змагатимуться 10 команд. До постійних представників ліги Дніпра, Київбаскету, Черкаських Мавп, Рівне, Криворізького Кривбасу, Старого Луцька, Університету Запоріжжя та Прикарпаття Говерли з Івано-Франківська приєдналися фіналісти Вищої ліги Харківські Соколи та Ніко Баскет з Миколаєва. Регулярний чемпіонат пройде у три кола, після якого 8 найсильніших колективів отримують путівки до плей-офф. Саме там і визначаться володарі медалей нового сезону. Матчі знову проходитимуть у форматі баблів, але організатори зробили крок назустріч уболівальникам. Ігрові дні тепер зосереджені переважно на вихідних. У кожному турі 4 команди змагатимуться в одному баблі, ще 4 в іншому, а 2 зустрінуться між собою в окремому матчі. Локації визначатимуться залежно від рішень обласних військових адміністрацій. Збірна Дніпропетровської області стала третьою у загальнокомандному заліку Кубка України зі стрибків на акробатичній доріжці, що завершився у Вінниці і зібрав 130 учасників з 9 регіонів держави. Перше місце в особисто командних змаганнях серед жінок завоювали Анна Таран, Вікторія Юрченко, Аліса Кутова і Станіслава Кудіна. Максим Вологін, Артур Юшковський, Богдан Симашкін і Михайло Лягай були другими серед чоловіків. Друге місце в особисто командних змаганнях серед чоловіків. Анна Таран завоювала срібну нагороду в особистому заліку серед жінок. Натомість в чемпіонаті України серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці наша область вийшла переможцем в особистих командних змаганнях серед дівчат. Успіх святкували Анастасія Кудіна, Ксенія Гальченко, Ярослава Павлова і Євгеніна Вежичаніна. Хлопці Максим Бабаєв, Нікіта Новодран, Макар Кругляк і Максим Павленко у цьому розділі фінішували третіми серед юнаків. Окрім цього, у різних вікових категоріях в індивідуальному заліку золото здобули Ксенія Гальченко і Максим Бабаєв, бронза в Анастасії Кудіної. 3 вересень кожного року поспіль до чергових роковин світлої пам'яті Максима Кравчука, який загинув смертю хоробрих на війні проти Росії, захищаючи свободу і незалежність України, його друзі і співробітники знову зібралися докупи, щоб провести турнір на добру згадку і спомин про нього. 3 вересень кожного року поспіль до чергових роковин світлої пам'яті Максима Кравчука, який загинув смертю хоробрих на війні проти Росії, захищаючи свободу і незалежність України, його друзі і співробітники знову зібралися докупи на одному з мініфутбольних полів стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, щоб провести турнір на добру згадку і спомин про нього, сприяння якому традиційно надала Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Третій рік поспіль ми зустрічаємося, щоб вшанувати нашого товариша, друга, нашого героя Максима Кравчука. Ми дуже раді, що хлопці відкликнулись на це запрошення. Ми пам'ятаємо те, що він зробив для нас, що інші герої для нас зробили. Тому завдяки ним ми живемо і пам'ятаємо їх. Тому я думаю, що цей турнір буде не останнім, і ми будемо зустрічатися і вшановувати їхню пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Що стосується змагальної складової, то спочатку на попередній стадії 6 команд зіграли у двох групах, по 3 в кожній, після чого мали визначитися переможці і призери турніру. У фіналі команда зелених майже протягом усього матчу мала беззаперечну перевагу як на полі, так і в рахунку. Втім, під завісу зустрічі ледь не розтринькала здобуте. Втім, у підсумку зібралася і довела поєдинок до переможного завершення. На початку стислої урочистої церемонії нагородження зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Максима Кравчука та всіх без виключення, кого забрала клята війна Росії. Після чого його вдова Ірина подякувала організаторам, друзям і співробітникам про те, що вони не забувають подвиг її чоловіка і проводять на згадку і спомин про нього турніри. А голова оргкомітету нинішнього Сергій Неклеса вручив їй і донькам Мілані та Ані пам'ятну плакетку.
Я дуже дякую організаторам, які третій рік поспіль вшановують пам'ять мого загиблого чоловіка Кравчука Максима, який загинув 31 серпня 2022 року, захищаючи нашу Україну. Хлопці збираються кожного вересня і вшановують пам'ять його. Ми дуже вдячні організаторам та всім, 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 хто бере участь у цьому змаганні.
Далі вшанували кращих гравців турніру за амплуа воротаря Богдана Мурдія з команди «Тріумф». Найміцнішим оборонцем змагань визнано Георгія Алесенка з Тополі. Лаври найгрізнішого форварда нападника дісталися Сергію Курилу з «Зелених». Шостою на змаганнях фінішувала медакадемія, а медалі за п'яте місце отримав «Легіон». Четвертими стали білі, червоних не було. Бронзових відзнак були удостоєні аматори з Тополі. Попри власну назву «Тріумф», нині він мав задовільнитися лише срібними нагородами, а володарями золотих заслужено і по праву Стали хлопці зелених, капітан яких на завершення, отримавши головний трофей красень кубок за перемогу, у кращих традиціях Ліги чемпіонів здійняв його над головою в енергетичному колі разом зі своїми партнерами.
Ми ще третій рік поспіль збираємося, шануємо його пам'ять, нашого колегу. Так, ми разом працювали, разом грали в футбол, його це хобі було, тому таким чином ми вирішили віддати дань нашому герою.
Вінцем дійства, як і у попередні роки, стало традиційне фотографування усіх на загальну світлину, хто мав відношення до змагань і вшанував пам'ять Максима Кравчука. Слава і вічна світла пам'ять герою! І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю злагоди, миру, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.